Друзі, всіх вітаю! Отже, 400 тисяч росіян – загальні втрати за оцінкою України у цій широкомасштабній війні. Багато це чи мало? Скільки ще треба або вже не треба? І на це все ми з точки зору історії з вами подивимося та розберемося. Отже, з вами український історик Олександр Алфьоров, і почну з того, що 400 тисяч – це цифра, яка, є достатньою для початку величезних процесів, яких зараз розповідаю. Перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує та поширює це відео. Це наш YouTube елемент цієї війни проти Росії. Тому, друзі, допомагайте. Щиро дякую всім, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитися, все є на картках в описі відео. Patreon, картки, кофі, все на світі. Отже, друзі, спершу скажу так. Скільки це 400 тисяч переведені, на звичайні людські цінності? Загибель кожного українця – це трагедія. І зрозуміло, що коли ми говоримо про втрати в Україні, то ми не можемо бути такими голослівними, як, наприклад, там Шойгу чи Путін, коли вони взагалі не визнають втрат. Зрозуміло, що кожна жертва для нас – це є велика жертва. Але так, якби ми порахували з вами, що це таке 400 тисяч, друзі, то скажу наступне, що 400 тисяч, друзі, це більше, ніж населення у кожної з 62 країн, які йдуть за списком населення України, нашого світу. Тобто 239 країн, з них 62 країни мають населення менше 400 тисяч, друзі. І у тому ж числі там є європейські країни. Що таке 400 тисяч в контексті армії? Друзі, у 19 країн НАТО з 31 члена НАТО, у 19 країн НАТО набереться 400 тисяч. Звісно, йдуть потім гігантські армії, але, наприклад, Туреччина – це 370 тисяч, Німеччина – 210 тисяч війська, Франція – 205, Великобританія – 195 тисяч, Італія – 180 тисяч. Зрозуміло, у Штатів 1 400 000 – це багато. Але подивіться, що, по суті, в еквіваленті, то це величезні втрати. І тут ми з вами приходимо до того, що ми рахуємо 400 тисяч втрат. Зрозуміло, це загальні втрати, де є ті, які ніколи не повернуться на батьківщину окупанта, є такі, серед них є поранені. Тобто ми говоримо про загальні втрати, і це треба розуміти. Так от, друзі, якщо ми говоримо про загиблих, то, очевидно, за різними оцінками, там їх називали, звісно, це не 400 тисяч, трошки менше, проте, наприклад, Рашка визнала, що на вже рік, на 2022, що загиблих у неї під час так званого їхнього СВО всього-навсього 5937. Ця цифра, зрозуміло, висмоктана з пальця, і тут ми приходимо до іншого. А що ж означає в цілому втрати для Росії? По-перше, Росія ніколи не називає своїх втрат. Давайте будемо от просто з розумінням цього. Тому що це катастрофічно неможливо для них. Проте, якщо ми порахуємо ті втрати, які вони все ж таки десь називають, то ми з вами побачимо феномен, який називається, в принципі, колапсом. Скільки необхідно Росії втратити військових, щоб Росія капітулювала? Це питання, друзі, воно, в принципі, лежить в площині дійсно, яка це війна. І, наприклад, якщо ми говоримо про дві найближчі капітуляції Росії, то це капітуляція в російсько-японській війні, коли вони просто не могли навіть контролювати армію через тисячі-тисячі кілометрів, то в російсько-японській війні було 52 тисячі загиблих, вбитих абсолютно, а загальні втрати становили 120 тисяч людей. Але це було колосально великі втрати, тому що туди просто не могли направити людей, не те, що кажучи про санітарні втрати. Друзі, і Росія капітулювала. Це війна 1904-1905 років. І ще одна капітуляція ганебна для Росії – це Кримська війна, 1853-1856 рік. Так от, там ситуація і капітуляція ганебна, і оборона ганебна, і все там ганебне, друзі, у тому числі і цифра, яку ми зараз з вами почуємо. 35 тисяч було вбитих, 37 тисяч померли невдовзі після отримання рани, і тепер увага, 377 тисяч російських бійців російської імператорської армії, тобто в 10 разів більше, ніж було вбито, померли від хвороб. Це до питання про турботливість російських офіцерів по відношенню до свого особового складу. Тоді Рашка теж капітулювала ганебно. І тут ми скажемо так, що в принципі ці цифри можна порівнювати, але зрозуміло, що населення було іншим, що в армії імперській воювали всі народи, які входили в імперію, тому і підрахувати тут теж дуже важко. Проте, друзі, ми маємо з вами відзначити наступне, що, говорячи про війну, якщо ми з вами приберемо Першу та Другу світову війни, як війни не просто Росії з якоюсь країною, там російсько-французька війна, чи російсько-турецька війна, чи російсько-японська війна, а просто приберемо світові глобальні війни ХХ століття, це Перша світова війна та Друга світова війна, То ми з вами отримаємо несподівану розв'язку, що Росія не мала, чи так будь то Російська імперія, не мала таких колосальних втрат, як вона отримала сьогодні від України. Навіть в переведенні на населення тодішнє. І ми отримаємо з вами, що, по суті, з часу повстання з болот голови московитів, таких серйозних втрат вони не мали. А світові війни тут інше питання. Хоча навіть питання світових війн є достатньо, цікавим. Тому що, наприклад, в Першій світовій війні Російська імперія втратила 2 мільйони військових. З них, друзі, ми не можемо сказати точно, скільки українців, але українців, наприклад, в часи Першої світової війни і на австрійському, і на російському боці двох імперій воювало 4,5 мільйони. 4,5 мільйони. Кожен дев'ятий, кожен восьмий або дев'ятий був мобілізований в армію. Це разом з людьми похилого віку, дітьми, кожен дев'ятий, восьмий, дев'ятий. Уявіть собі. От що значить потуга мобілізації чужою країною українців, які будуть воювати на двох фронтах один між собою. Це до питання сьогоднішньої мобілізації. Друге, друзі, 2 мільйони тодішньої російської імператорської армії, які загинули, це означало крах на фронті. Зрозуміло, що зараз цифра в 2 мільйони нам здається якоюсь неймовірно великою. Потім, в часи Другої світової війни загиблих було 27 мільйонів. Але хотів би зауважити, що 27 мільйонів, які вони сьогодні визнають, цю цифру називав Горбачов, цю цифру називав Єльцин, цю цифру вони нарешті офіційно вставили в історію, бо до цього була у Солженіцина, це було 44 мільйони, там потім було 30 мільйонів, різні були оцінки. Так от, друзі, на момент Другої світової війни, на 39-й рік, населення СССР складало 170 мільйонів. І вже через 6 років вони виходять на цифру 27 мільйонів загиблих. Хитро вкладаючи в цю цифру в 27 мільйонів, вкладаючи жертв від голодоморів, тому що результат референдуму обчислення населення 39-го року, він був відповідно з брехливими цифрами. І сьогодні російські історики вставляють жертви голодоморів українських саме в жертви людей, які загинули в часи Другої світової війни. Але що таке загинули 27 мільйонів людей? Уявіть собі, це колосальна цифра. Це кожен шостий в СССР. При тому, що, друзі, для України це чверть населення України загинуло в Другій світовій війні, за їхніми оцінками. Але, очевидно, підраховані туди були від голоду 46-го року та голод 32-33 роки. До всього 27 мільйонів, друзі, це цифра, яку ми маємо просто тримати в голові як одну з маніпуляторських цифр, І хотів би зауважити, що, наприклад, загальні демографічні втрати Німеччини, Угорщини, Італії, Румунії, Фінляндії та Словаччини під час Другої світової війни становило трохи менше 12 мільйонів. Країни-агресори. Ну, підемо далі. Отже, можна порівняти ці втрати сьогоднішньої російської війни з іншими втратами, які Росія зазнала під час фінської війни. Ці сикуни кремлівські, гидоти, мерзи, сикуни банальні, вони ж досі не називають напад СССР Росії на Фінляндію війною. Це була зимова кампанія, якась інша штука. Так от, друзі, послухайте цифри, які вони тоді зазнали. Війна від 30 листопада до середини березня. 126 тисяч 875 було вбито. І 264 тисячі, майже 265 тисяч – це санітарні втрати. В принципі, ми сьогодні говоримо, що Рашка втратила за 2 роки повномасштабної війни з Україною приблизно цю цифру в 400 тисяч, що вони назвали під час фінської війни. Хоча вірити росіянам в цифрах неможливо. Тому, друзі, ми підходимо до якихось історичних граничних моментів. Хоча здатність їхня воювати величезною кількістю гарматного м'яса, яку ми сьогодні спостерігаємо усюди, вона присутня в інших прикладах під час, наприклад, Другої світової війни, коли Сталін сказав Жукову, треба до 7 листопада, до Великої Октябрьської революції освободити город Герой Київ. І як це звільнення прийшло? 417 тисяч офіційних вбитих за буквально там неповний місяць 43-го року. І 1 мільйон 260 тисяч поранених. При тому, що в цю цифру не впускають ще півмільйона десь мобілізованих польовими військкоматами. Йшов офіцер, записав собі, взяв людей, видав півцеглини і тростинку, сказали, імітуй гранату та рушницю. І тепер, друзі, що у нас в сухому підсумку? Хотів би зауважити, що, до речі, хто не підписався на цей канал, друзі, підписуйтеся, бо насправді ми говоримо про цікаве і з точки зору історії, і з точки зору сьогоднішнього часу. Що ми говоримо про ці втрати в цілому, друзі? Що ми маємо до якого знаменника підійти? Перше, мотивація російських бійців стала всім очевидною. Я спілкуюся з полоненими, яких бере моя рідна 3-я окрема штурмова бригада. Те саме. Ну, ми не знали, ми не знали, думали, будемо в тилу, думали, будемо окопи копати, це ж таке там. Але мотивація у більшості з них це, у абсолютної більшості з них, тобто там 99% це гроші. Вони воюють за гроші. І коли вони відчувають, що гроші пахнуть не тільки потом, і не тільки сечею в окопах, вони розуміють, що вони потрапили в пекло. Але цього замало, тому що вони вже мобілізувалися, і як цих, наприклад, вагнерів, їх просто відпускали з в'язниць. Тож, тут таке. Тут, друзі, нам що необхідно з вами розуміти в контексті цієї цифри в 400 тисяч. По-перше, Рашка приховує загальні кількості. І це є елемент накопичування, тому що цей елемент, він приховується, приховується, а вони країна-агресор, мотивація у них впадає, тому що їхні пропадають діти, племінники, батьки пропадають десь на так званому СВО, і вони ніколи не захищають насправді. Так, захищати Росію на території іншої держави – це дурниця. І от вони десь пропадають, приховується їхня загальна кількість, а це ж шляхетна справа, як вони кажуть, СВО, спеціальна воєнна операція. І це йде за собою таке явище, як те, що йде накопичення у цієї критичної маси, і вона спрацює свого часу. Яким чином? Друзі, нам необхідно з вами зрозуміти, що 400 тисяч росіян, окупантів, які вже не воюють або отримали там задвохсотились, або затрьохсотились так, що не можуть продовжувати війну, або вступили, знову повернулися. Нам необхідно з вами зрозуміти, це висновок жорсткий, але ці цифри недостатньо, щоб зупинити Росію. Скільки було достатньо? Нам необхідно просто-напросто з вами зрозуміти, що їхні мобілізаційні можливості мають абсолютно, скажімо, на період СВО, це ж не війна для них, мають мінімалізуватися так, щоб їхні трупи почали повертатися в Москву, Санкт-Петербург, в Єкатеринбург, в Нижній Новгород, во Владивосток. Чому? Тому що зараз їхні трупи повертаються в деревню, і, щоб ви розуміли, там чекають цих трупів. Так, в російській глибинці, в деревні, чекають на трупи. Уявіть собі, знаєте чому? Тому що приходять гроші на поховання, і все село, деревня гудить, вони спиваються. Їм в деревні вигідно мати трупи. Ви уявіть цей спосіб деграданського життя. Той пішов вбивати, щоби заробити грошей. Заробив – окей. Не заробив – привезли труп. Деревня п'є. У них, уявіть собі, це класно вважається, коли привозять, так би мовити, так званого героя. Проте, коли трупи почнуть привозити саме в міста, мегаполіси, де рівні комунікації є дуже-дуже різними, Тобто привезли чогось однокласника, він же ж чийсь колега по роботі, він же ж чийсь однокурсник, він же ж чийсь сусід по багатоповерховому будинку, він же чийсь знайомий по соцмережах. І от коли ці рівні комунікації починають задіюватися, то оце от один вбитий окупант, він насправді перетворюється на відому інформацію, що вбили оцього Прокопія. І це набагато краще буде діяти для того, щоб росіяни, це населення, зрозуміло, що їх вбивають. З приводу числа, кількості. Я, звісно, хотів би сказати, що ми зараз би, якщо б мали мільйон, то все б, очевидно, закінчилося. Тому що це б означало, що, в принципі, 1% загинув. Але 400 тисяч, друзі, це насправді менше 1%, це там 0,5, грубо кажучи, відсотка від загального населення Російської Федерації. Плюс треба ще опустити цю нижче межу, там десь 0,4. Плюс це мешканці деревень, це малі народи, які не будуть возбухати під путінським тапком. Так і виходить. Але, друзі, у нас є один з вами історичний момент, який ми маємо з вами згадати в контексті, скільки ж необхідно ліквідувати окупантів. 1659 рік, Іван Виговський, гетьман Іван Виговський, керує Конотопською битвою. І там під час цієї Конотопської битви загинув один елемент, який змусив царя одягнути траур. Москва вся одягнула траур. Цар вирішив виїжджати і ховатися з Москви, тому що українці підуть на Москву, як вони сказали. Друзі, ця цифра була зараз невеликою для нас. Це 5 тисяч. Але це був московський цвіт, це були дворяни, це були діти в сьогоднішньому перенесенні міністрів, депутатів, чиновників, адміністраторів. І от навіть така маленька цифра просто-напросто змусила цю країну держати, що зараз підуть козаки. Оце про те, що я кажу. Нам необхідно вийти не так на цифру, як на окупантів ліквідованих, які будуть міськими мешканцями в містах з населенням мільйон осіб та більше. І от якраз тоді ми з вами відчуємо, як це буде сприяти тому, що Росія почне капітулювати. Друзі, хто ще не долучився до вподобайок ставлення, можете зараз ставити, коментуйте, поширюйте це відео, друзі. Щиро дякую всім, хто підписується, і особливо дякую всім, хто підтримує канал своїми донатами, фінансовою допомогою. Картки, кофе, там, Patreon, все в описі цього відео, плюс, звісно, спонсорство в Ютубі. Тож, друзі, говорячи про сьогоднішню ситуацію, ми з вами підводимо підсумки. Чи цифра зараз сприяє нашій перемозі? Так, вона однозначно сприяє.
Почали більше зростати цифри оцих от ліквідованих, що означає, що ми почали трошечки інакше воювати. Зараз ми маємо всі допомагати нашій українській армії, в тому числі нові методи, вони вимагають грошей. Тому ви зараз знаєте, що йдуть збори на FPV-дрони, на дрони в цілому. Оце за цим майбутнє. Однозначно з тим хочу зауважити, що таке явище, як цифра, яку ховають в Росії, вона зараз поки не вплине. Тож нам з вами необхідно виходити на засоби іншої комунікації. Тому, коли ви бачите, що загораються якісь нафтобази в Росії, чи щось там вибухає у них, і про це знімають на відео московити, викладають в інтернет та обговорюють, то це є тим, що на них впливає більше. Тому виходимо на інші рівні комунікації самих росіян з приводу так званої їхньої СВО. Друзі, ну і в цілому наближаємо нашу перемогу швидше і щоденно. Росія таких втрат 400 тисяч, якщо ми забираємо Першу і Другу світову війни, не мала, вона до них не готова, і це означає, що ми йдемо в правильному напрямку. Наближаємо перемогу разом, друзі. Всім гарного дня, слава Україні та цінуємо кожен день збройної боротьби за нашу свободу та незалежність. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.